Доброго вечора.
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди WOW Team Роман Сидоренко. Е, Романе, які враження після сьогоднішньої гри? Ви досить, досить крупно сьогодні програли.
Е, так, сьогодні була важка гра. Е, по-перше, в нас багато нових гравців, е, тому ми налагоджуємо четвірки, змішуємо, намагаємося щось робити. Також у нас новий тренер, е, ми намагаємось робити його установи, але вони зовсім інші, які були е, попередні до цього. Ну, до цього у нас був інший тренер. Тому дуже важко переналаштуватись, мабуть, це е, спричинило нашу поразку. Але ми як могли, як боролися. Будемо.
Ваш, ваш тренер в минулому тренував команду «Сокіл». Чи були якісь поради від нього там, особисто по гравцям або тактично?
Е, так, наразі ми до цього грали в захисті по-іншому, а зараз ми намагались грати персонально. Але, мабуть, деякі гравці з «Соколу» були більш спритнішими, та не вдалося нам їх обігнати, обіграти.
Як вважаєте, е, чи можливо вам було, чи був би рахунок інший, якщо б ви грали сьогодні трохи від, від оборони?
На жаль.
Тому що дуже багато голів на зустрічних курсах команда получає. Ви, ви одна з найбільш пропускаємих команд за три тури.
Е, мабуть, так, але наперше також скажу, що це була більш установа тренера, щоб ми йшли е, більш агресивно, намагались відбирати, але так, контратаки це і показало цей результат.
Тобто трохи, трохи не вдалося тактично.
Так, так, мабуть, це так. Але будемо намагатись грати краще. Дякую.
Добре, дякую вам. Дякую, щасливо.
Дякую.